День Чорнобильської трагедії, 26 квітня, відзначає не тільки Україна, але й увесь світ. Радіоактивне забруднення поширилось далеко за межі України. Кількість жертв радіації становить більше 8 мільйонів. Але найбільшого удару від мирного атому зазнали ті, хто, не шкодуючи життя та здоров'я, вступив у боротьбу з радіаційною стихією. Це герої-ліквідатори. Сьогодні жовтоводські ліквідатори разом з іншими представниками міської громади зібрались біля пам'ятника чорнобильцям, щоб відзначити 30-ту річницю трагедії на Чорнобильській АЕС.
Минають роки, та біль не вщухає, тревога не полишає людей, пов'язаних з скорботним часом ядерного апокаліпсиса. Наслідки Чорнобиля, найбільшої в історії людства техногенної катастрофи, ще довго відчуватимуть і сучасники, і прийдешні покоління. Не заживає чорнобильська рана, бо не згасає вогонь пам'яті, який несуть покоління на алтар шани та подяки.
Когда и не было войны, все мирно спали, не зная, что из мирной тишины пришла беда, которую не ждали. Взметнулся в небо яркий столб огня, раздался взрыв, как гром из поднебесья. И облако незримого дождя окутало и Припять, и Полесье. Диспетчер пункта связи сообщил, и голос в трубке прозвучал набатом. Авария случилась на ЧАЭС. Из-под контроля вышел мирный атом. Взорвался ядерный реактор, и тогда обломки твэлов и графита разбросало, и перекрытие машзала, а вода в тоннели кабельные быстро прибывала.
Молоде покоління схиляється в подяці перед ліквідаторами страшної аварії, перед тими, хто живе поруч з нами, а особливо перед тими, хто відійшов у вічність.
Сьогодні я хотів би висловити свою і вдячність не тільки свою, всієї нашої громади, мабуть, всіх людей. Вдячність тим, хто дав можливість жити нам всім, бути живими, здоровими, веселими, мати чудових дітей. Тим, хто 30 років назад, це чудовий такий сонячний весняний день, не гуляв, не готувався до весняних тоді маніфестацій, які готувалися до 1 травня. А за звуком сирени, такої, як прозвучала сьогодні, дуже швидко, не знаючи дійсно, що їх чекає, направлявся до 4-го енергоблоку. Зараз ми вшановуємо тих всіх, кого немає, але ми повинні ще сказати щире дякуємо. Висловити найбільшу вдячність тим, хто сьогодні поряд з нами, тим, хто ще живий. Ми мало що зараз можемо зробити для цих людей, але ми не маємо права не згадати їх. Ми не маємо права не вклонитися всім. Ми не маємо права не розказати зараз молоді і дітям, що відбулося в цей день. Від якої страшної біди врятувало Україну, колишній Радянський Союз і все людство. Ліквідатори аварії на ЧАЕС.
До своїх товаришів, однодумців звернувся і голова міської організації «Союз Чорнобиль Україна» Анатолій Кравцов, який торкнувся сумних для чорнобильців питань.
26 квітня – сумна і трагічна дата в історії нашої країни, та не тільки країни, а, мабуть, всього світу. На превеликий жаль, ті, хто подарували людству життя, ті, хто врятували світ, сьогодні не потрібні своїй державі, вони забуті. Соромно, звісно. З нагоди 30-ї річниці наша організація відзначила 85 чоловік чорнобильців нашого міста. Я прошу пробачення у тих, кого я не змог відзначити. Мені дуже хотілося, але мої можливості не співпадають з можливістю. Значить, робота буде продовжуватись. Ми на цьому рік об'явлений президентом країни роком Чорнобиля. Ми будемо продовжувати роботу і будемо і далі нагороджувати своїх товаришів. Дуже б хотілося, щоб на 30-річчя все-таки були відзначені всі чорнобильці міста. Пробачте, що не вийшло всіх.
Друге, що я ще хотів попросити пробачення у тих, кого я образив. Тому що мене звинуватили у вандалізмі. Вибачте, якщо за те, що я когось образив тим, що виділив мертвих на цих плитах. Це та правда, яка мені не дуже сподобалася, коли приїхала поліція і звинуватили в тому, що я щось роблю не те, що треба. Ми давно про це. Ця робота не завершена. Її треба продовжувати, але в нас списків повністю немає, тобто ми надіємося на вашу допомогу. Я думаю, що це непогана ідея. Тобто ми цю роботу продовжимо. Це буде робитися й далі, якщо ви не будете проти. І сумне, то, що мені, може, й не треба було казати, але вибачте, ну такий я є. Мені соромно за нашу міську владу. Соромно. Тричі я звертався, двічі письмово, один раз тут, в грудні місяці на цьому мітингу. Я просив перейменувати, писали ми пропозицію перейменувати вулицю Петровського в Героїв Чорнобиля або будь-яку іншу вулицю міста. Я не розумію, чим ми цього не заслужили. Можливо, ми щось робили не так? Може, нам в той час треба було спостерігати за тим, як зараз спостерігає Європа і співчуває. Я не знаю, в чому ми винні, але якось соромно. Дякую. А зараз я запрошую до нагородження, нагородимо ще своїх товаришів.
Ліквідатори були нагороджені орденами за заслуги, за мужність, а також відзнаками Асоціації ветеранів Міністерства внутрішніх справ України 30 років на ЧАЕС.
Я внук ліквідатора, я дідом пишаюсь, я з гордістю часто йому в очі вдивляюсь. Це ж він, молодий, життєрадісний, милий. Він мій герой, як з картини красивий. Він не злякався підступного атому, ділив радіацію з друзями-браттями. За землю, за маму, за мене, за нас. Ішов на завдання смертельне не раз. Я внук ліквідатора, і я цим пишаюсь. Любий мій діду, я на тебе рівняюсь.
С потускневшего неба вдруг скатилась звезда. Что-то замерло сердце, видно, близко беда. И, возможно, сегодня это сложно понять. Понимать и не надо, надо просто принять. Шли в Чернобыль ребята, наши жизни спасать. Уходили мальчишки, чтобы взрослыми стать.
Уходили мальчишки.
Традиційно в кінці зібрання ліквідатори збираються разом для колективного фото. Їм є про що побалакати, що згадати та що обговорити. Адже, не дивлячись на всі негаразди, планів у міської організації «Союз Чорнобиль Україна» ще багато.